Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми поговоримо про нову версію трейлових кросівок від Merrell під назвою Nova для чоловіків та Antora для жінок. Ці кросівки також існують у версії з мембраною та без. І для початку на їх прикладі, на прикладі цієї моделі, ми поговоримо загалом про те, що таке трейлові кросівки, для чого вони і в яких випадках, в яких ситуаціях їх можна та треба використовувати. Може здатися, що слово трейл означає, що в таких кросівках обов'язково треба бігати якісь скай-марафони, великі дистанції зі складним рельєфом та перепадами висот. Але загалом трейлові моделі кросівок можна використовувати будь-де поза асфальтом. Це можуть бути і гори різної висоти, де або ще немає снігу, або вже немає снігу. Але так само це може бути і ліс, і парк, і будь-яка відкрита місцевість зі стежками або без них. Хочете ви, наприклад, зайти з Кривопільського перевалу на хребет Кострича чи далі на Чорногору? Це спокійно можна зробити в трейлових кросівках. Хочете гуляти з собакою в сусідньому парку кожного дня? Вам так само буде зручно це робити в трейлових кросівках. Хочете взяти участь у змаганнях із спортивного орієнтування у вашому місці? Це взагалі ідеальний варіант. Тож ми бачимо, що трейлові кросівки – це доволі універсальне взуття. І популярними їх зробили не трейлові бігуни, а, як не дивно, люди, що ходять в походи. А саме ті туристи, які люблять долати довгі дистанції з легким рюкзаком. Вони зрозуміли, що саме трейлові кросівки легші та м'якші, ніж класичне трекінгове взуття, і від них не так болять ноги в кінці маршруту. Тож давайте на прикладі Merrell Nova розберемося, що ж робить трейлове взуття таким класним та універсальним. По-перше, вони відносно легкі. Можемо порівняти їх з класичними трекінговими моделями. Salewa Wildfire триста п'ятдесят п'ять грамів, Merrell M Q M триста тридцять грамів, Dynafit Transalper триста сорок грамів. І це я взяв синтетичні моделі без гортексу. А Merrell Nova важить двісті дев'яносто п'ять грамів. Друга відмінність – вони м'які. В той час, як класичні трекінгові кросівки мають бути жорсткими та вузькими, щоб краще контролювати рухи на складному рельєфі, Трейлові кросівки, як правило, мають товсту підошву із м'якої піни і часто ще й додаткові амортизуючі вставки. В моделі Nova ми бачимо проміжну підошву із Super Rebound Compound. Це фірмова піна від Merrell та додатково амортизуючі вставки в районі п'ятки та носка. Разом з тим, трейлові кросівки мають захищати вашу ногу від гострого каміння, коріння чи будь-яких інших нерівностей. Саме тому в цих кросівках всередині під проміжною підошвою є напівжорстка вставка, яка називається Rock Plate. Вона знаходиться в передній частині кросівка. Ось вона виділяється тут синім кольором. Ви ступаєте на щось тверде і гостре, наприклад, на ребро каменю, а ця вставка розподіляє точковий тиск і ступня вже його не відчуває. Трейлові кросівки мають бути стабільними на різних поверхнях. Відповідно, має бути глибокий протектор. Тобто ось ці шипи, тракційні виступи, вони мають бути досить помітними, щоб чіплятися за рельєф. У нашої моделі вони глибиною чотири міліметри, і цього цілком достатньо. Загалом переважна більшість трейлових кросівок має шипи довжиною чотири-п'ять міліметрів. І тут, до речі, використано підошву Vibram T C п'ять плюс, як у трекінгових кросівках Merrell Moab. Ну і в трейлових кросівках має бути захищений носок. В моделі Nova у нас ущільнення всередині та зверху шар термопластичного поліуретану. Також для кращої фіксації стопи із боків ми маємо стрічки з T P U, які ведуть до шнурівки. І, звісно, жорстку п'ятку. Отже, Merrell Nova має все, що повинен мати гарний трейловий кросівок. На нозі ця модель відчувається досить м'якою, гарно поглинає різні нерівності та гарно фіксує ногу. Для кого підійдуть ці кросівки? Ну, по-перше, для тих, хто бігає будь-де поза асфальтом, на ґрунті, на різних гравійних, кам'янистих поверхнях. Для тих, хто ходить в походи. Це загалом дуже популярний тренд у легкоходів для спідхайкінгу використовувати кросівки для трейлового бігу через їх легкість та зручність. Але пам'ятайте, що класичні трекінгові кросівки вони будуть стабільнішими. Тому, якщо у вас рюкзак більше десяти кілограмів, чи ви ходите якісь технічно складні маршрути, наприклад, в Доломітових Альпах, то вам краще обрати саме класичні трекінгові кросівки чи кросівки для підходів. А от для Карпат з мінімальним рюкзаком ці кросівки саме те, що треба. Ну і для повсякденних випадків погуляти із собакою в парку Поїхати з друзями в ліс або з'їздити в Коростишівський кар'єр чи на скелі Довбуша. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавого.